Японія відчиняє свої двері для туристів, а також дозволяє безвізовий в'їзд для щеплених від коронавірусу гостей із кількох країн. Тож місцеві готелі поспішають підготувати номери. Понад два роки, відколи почалася пандемія, тут не бачили іноземців. Це готель, у якому до того ж можна скупатися в гарячих джерелах. тисяча дев'ятсот сорок восьмого року його відкрила в Токіо бабуся нинішнього менеджера. І за попередні десять років пандемія стала для закладу найбільшою проблемою.
あの、まあ、まずコロナにな りまして、えっと、サワ ヤに 来ていただい た個人のお 客様が一 切もう日 本 に入れなくなってしま い ましたので、今までいたお客様というのはもうほぼゼロ。
Коли почалася пандемія ковід, ті гості, яких приймав готель, окремі мандрівники, раптом не змогли в'їжджати до Японії, тому до цього часу в нас не було відвідувачів. Перед цим було мало днів без гостей.
вісімдесят-дев'яносто відсотків відвідувачів цього закладу були іноземці. Коли почалася пандемія, довелося адаптуватися. Готель перетворили на спа-центр та офіс для жителів Токіо, які працюють віддалено, але прибутки зменшилися вдвічі. Разом зі скасуванням обмежень для мандрівників Японія також відмовиться від денного ліміту прибуття, який зараз становить п'ятдесят тисяч осіб. Утім, труднощі в туристів однаково будуть, бо хоч інші країни й відмовляються від дотримання дистанції носіння масок, у Японії ці правила досі чинні.
今日まで、コロナ禍になってから今日ま で少し、たまに外国の方来 てい ただいたこ とがあっ た んですね。
З початку пандемії ми мали лише кілька іноземних гостей. Майже всі вони були в масках, але я насправді не впевнений, що люди, які приїдуть пізніше, робитимуть те саме.
その 方 たちもされていらっ しゃったので、た だまあこれから来る方たちがそう同じようにしてくれるかどうか。
Проситиму їх носити маску всередині будівлі.
Гостя готелю із Великої Британії каже, що відвідувачам варто поважати місцеві правила.
Way, and I hope that people can come here and be respectful about the measures that, that Japan are putting out, really, whether it seems like the right measure to us or not.
Сподіваюся, що люди зможуть прийти сюди і шанобливо поставитися до заходів, яких уживає Японія, незалежно від того, згодні вони чи ні. Треба поважати їх і робити те, що вони кажуть.
We have to respect it and do what they say.
З початку пандемії в країні виявили понад сімнадцять з половиною мільйонів випадків зараження коронавірусом. Померло понад тридцять сім тисяч осіб.